Вони зібрались, аби вимести з Києва західняків та євромайданівців. Вони вимагають прибрати хрещаток від неестетичних барикад. Такий бандитизм присходів на майдані. Вони порвуть будь-кого за принципи своєї партії. Але варто запропонувати їм трішки більше грошей як переконання росіюються. Це не ва смарієнки, а не ходіть діє за роботи. Та 250 рубас за час. 250 гривень стандартна такса для політичних наймитів. Програма гроші вирішила піти далі. Ми хочемо зрозуміти, через що можуть приступити люди за порівняно невелику суму. Ми можемо зробити? це робити? для полювання. Обрали непросте місце Маріїнський парк за 100 метрів від входу на головний антимайдан країни. Тисячі робочих рук простоюють цілу зиму під парламентом без діла. Скільки користі могли б принести місто ці молодики з робітничих регіонів країни? Ось до речі, і перші ластівки. Це є скрашетємка, одна. просто постоять пахрають машину, гроші заплатять. Нормально парадокс: поки одні титушки підпалюють машини активістів майдану, інші ладні не задорого, автівки автомайданівців охороняти. Наступним хлопцям доводиться ускладнити завдання. Бабат міня ушла. Пацану треба порішати питання. За два часа можна зробити нормальний день. А що треба зробити? зі пі цей хлопець схоплює на люту? Два часа я плачу по 250 п'ятдесят рубас. Ну чоловіка чотири. Що можна подарувати кого-то я Поговорим з пацанами. Правити моєму ворогу мізки для них не проблема. Просто по смотри, сейчас работает, Если зараз они, они будут вони будуть до 9 ждать бабос. Они не можуть на часі хоть лині? Ні, а їх не випустять. Цей щирий хлопець ділиться таємницею. З антимайдану більшості просто заборонено виходити. Чому? Аби не розбіглися. А через 20 минут их не випустять. Это только в 9 часов вечера. А що, их вообще не, ну, не могут не, выпустить? Не Они на роботу. Мы хочемо переконатися, что справді він с друзьями здатен побити людину за гроші. Там есть молодые ребята, нормально. У меня есть костяны сейчас ему год знаю. Так он, блядь, пиует так, я когда-то по пьянке напился, он меня бля, как бьет бумажку отмотылял, отки делать. Петь. Ну реально, что пацаны вот эти от накачали его. Да не вопрос, накачаем, что я Нет. Тут теж все ясно. Наступним тітушком у складному завдання. Можна на секунду? А що за тема? Это один чоловік, короче, не хоче бабки віддавати. За легендою, мені потрібна бригада з чотирьох хлопців, аби вибити борг у знайомого. Скільки ти тебе должен? Десятку. А зачем тебе іменно 4 рыла? Дай мені 10. Тебя... <реш> так а зачем тебе 10? Короче, слушай, Игорь, ты сейчас йдеш, потому что если этот тип что-то заподозрит, либо тебя запишет, понял, это считается вымогательством. Это лучший заработок и в данный момент, понял? То есть тебе хлопают на этой теме и надо отдать операм штук 20 книг зеленки тому що їдеш на кіш. Ну нарешті хоч одна тверозомисляча людина, яка відмовилась. Почекайте, чи не відмовилась? Тебе не потрібно 4, зачем 4? Ну що, якийсь спортик жорсткий. Тебе потрібно просто його відцепляти з нежданчика, понял? Коли він з квартири вийде, або коли в кафешці буде де -то. Є стійке враження, що ці хлопці, які прямували на антимайдан, не вперше займаються подібними справами. Скільки ти хочеш заплатити? 300 гривень чоловік. А, а коли ти старик мало дуже хочеш? Взагалі, ці теми вирішаються 50 на 50. Поняв? То есть це конкретно не только ти будеш разговаривать, це, возможно і ми поговоримо самі. Понял. Только ти покажеш, понимаешь, ми з ним поговоримо. Ми з ним вибиваємо десятку і оно 50 на 50 делится. Такі теми завжди так діляться, Ми натрапили на людей знаючих, що правда зараз вони поспішають на іншу роботу в маріїнському парку. Ми просто чесно темі. Не можемо. Ми с тобой підберемо день, під'їдемо, його, поні. Накліпаємо нормально. Хлопці, які щойно пішли, здається за гроші здатні на все. Вибивати гроші та вставляти мізки ми, мабуть, нікому не будемо. Але слухняною силою все ж таки скористаємось. Наступного дня зустрічаємось з новобранцями біля станції Хрещатик. Мужики мене в'язають да, да, да. для них несподіванка, що треба буде працювати на майдані, але довго вони не вагаються. Цим часом натовп тітушок провокаторів грозиться прибрати барикади та сміття з майдану. провокатор! провокатор? Проте, налякані охороною, вони розбігаються. Гайба! Гайба! Натомість нашій програмі вдається використати тітушок з максимальною користю і без жодних провокацій. Деньги є, заплачу як тільки зять роботу. Вони можуть махати руками, а можуть і метлою. Програма гроші перша, хто змусив так званих тітушок прибирати сміття на євромайдані. Ми відкриваємо трудовий табір з перевокування тітушок. Щоправда, замість оздоровчих процедур гроші. Але який ефект? не витяжали. Теж, Погнали. Так, понесли далі. І поки в минулому постраждали від Беркуту Михайло Гаврилюк благословляють чергових сотників на захист укріплень. Давайте відривайтеся, збирайтесь у армію. Наші тітушки метуть Євромайдан. Заробітчани кажуть, раніше навіть реєструвалися у будинку профспілок, проти грошей там не давали. Довелося заробляти копійку на антимайдані. Ніяка помічі не потрібно. Є вільні руки просто. А пойдемо, поїдемо, поспрашуємо. Може кому-то нужна помощь. Подлікай. Виявляється, більшості з тих, кого ми зустріли у Маріїнському парку, цілком байдуже, який прапор тримати. Головне, аби за це платили дзвінкою монетою. Поділійте мене за Все, Щасливо, Дякую за роботу. Наповітренні.